Микола КНЯЖИЦЬКИЙ є з нами на скайпі, народний депутат України, Європейська солідарність. Пане Миколо, вітаємо вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Маємо також інформацію, що впродовж ефіру відстежуємо актуальні новини, які з'являються. Нібито відповів Трамп на заяву Путіна про те, що він не проти до нього зателефонувати, що ця розмова так чи інакше відбудеться. Ну, не дивина, зрозуміло, що подібні розмови будуть. Нам важливо розуміти і те, що хочуть розуміти українці, а що ж Трамп може зробити для нас, як може виглядати певна перемовна позиція, на що ми мусимо погоджуватись чи не погоджуватись, чого нам очікувати? Тому що от від чого відштовхуємось? Почали з'являтися різноманітні заяви в американській пресі. The Wall Street Journal написав про те, що радники запропонували Дональду Трампу кілька ідей щодо врегулювання війни. І вони стосуються того, що вони будуть відмінними від того, про що говорив Байден. Рекомендують заморозити війну на місці, закріпивши захоплення Росією приблизно 20% території України, а також змусити Україну тимчасово призупинити її прагнення приєднатися до НАТО. Навіть йдеться про те, що там є одна з ідей, запропонованих в цьому перехідному офісі Трампа, що Київ пообіцяв є не вступати до НАТО щонайменше 20 років. Ну, ще тиждень тому ми говорили зовсім про інше. Ми чекаємо, що нам там запрошення до НАТО дадуть. А тут ось такі поради, ймовірні поради, які звучать в офісі вже новообраного президента Америки. Чого нам очікувати? Яку позицію ми маємо зайняти в цьому всьому, пане Миколо?
Ми маємо зайняти позицію проукраїнську, бо ми захищаємо Україну, боремося за Україну. Очевидно, маємо переконувати всіх, на кого розраховуємо, перш за все наших союзників, незалежно від того, хто є там при владі. Навколо Трампа є абсолютно різні люди. Є, наприклад, Такер Карлсон чи його віце-президент, які висловлювали відверто антиукраїнські ідеї. Правда, віце-президент давав зрозуміти, що він проти того, щоб Україна була знищена, тобто в нього були певні межі. А є, наприклад, прем'єрка Італії Мелоні, яка є правою і товаришує з Маском, і спілкується з трампівським оточенням, і є палкою прихильницею України. Тому ці люди, які є навколо Трампа, вони дуже різні, з різними поглядами. Чого нам очікувати від Трампа? Очевидно, він буде намагатися виконати свої обіцянки, але для того, щоб почалися будь-які перемовини, потрібно як мінімум дві сторони. Я поставив питання так: чого нам очікувати від Путіна? Вже давно в Україні лунали думки, що можна зараз призупинити цей конфлікт за наше членство в НАТО або за гарантії фінансові і за гарантії постачання зброї весь час. Одним словом, за певні гарантії миру на якийсь певний час. Українське суспільство відкидало будь-які такі ідеї, але вони не є новими, вони не лише зараз з'явилися.
Проблема полягає в тому, що бажання Путіна взагалі знищити Україну. І будь-які перемовини, про які може говорити Путін, він, власне, це називав, це залишення за собою окупованих територій, а далі там деукраїнізація, скорочення української армії, маріонеткова влада на чолі України і так далі. Очевидно, це теж для того, щоб це зробити, теж потрібні перемовини. Тому я б ставив питання так: чого хоче Путін і як Трамп може повпливати на Путіна? А повпливати на Путіна він може економічними важелями, наприклад, через ціну на нафту. Тому що російська економіка залежить значною мірою від цін на нафту і на газ, але в першу чергу на нафту. Китай починає менше споживати нафти, і якщо ціна на нафту знизиться за рахунок збільшення видобутку Америкою і тими, з ким Сполучені Штати можуть домовитися, Саудівською Аравією, наприклад, то російська економіка буде просто нездатна підтримувати війну. Такі варіанти теж можливі. Але чого саме захоче Трамп, ми не знаємо. Знаємо, що так чи інакше він все одно буде намагатися відповідати очікуванням виборців. А серед американських виборців є дуже багато проукраїнськи налаштованих людей. Тому завдання нашої влади – посилювати дипломатію, але паралельно ефективно працювати з західним суспільством. А коли ми говоримо про Трампа, то з американським суспільством, для того, щоб саме суспільство не дало йому потрапити під вплив тих людей, які готові здати Україну, відверто є пропутінськими в його оточенні.
Пане Микола, а от якщо аналізувати уже перші заяви з боку президента Зеленського у Будапешті, що важливо, в Угорщині, судячи зі всього, враховуючи взаємини Трампа та Орбана, ця країна, наш сусід, буде мати більшу або буде намагатися мати більшу вагу у Європі та впливати на процеси. Те, що говорить Трамп про уже свіжа заява, він готовий поспілкуватися з Путіном, і Путін сказав, що готовий йому подзвонити, і цей готовий з ним також уже якийсь певний перемовний процес розпочати. Про що оці перші дипломатичні кроки? Ну, напевно, це в першу чергу дипломатичні. І от зараз у нас в цей вечір просто йде такий обмін з боку Росії, з боку Сполучених Штатів, якихось таких сигналів, ну, які насправді показують, що діалог дуже і дуже ймовірний.
Ну, дивіться, коли президента Зеленського обирали, він теж хотів подивитися в очі Путіну. І Байден сподівався, що він домовиться з Путіним, і навіть спілкувався з ним, а потім припинив це робити. В бажанні поспілкуватися немає нічого поганого. Питання є в тому, чи буде цей діалог продовжений. Макрон теж спілкувався з Путіним і літав до нього, ми це пам'ятаємо. А зараз Макрон намагається, як він сказав, щоб Європа була не травоядною, тому що травоядних хижаки їдять, а щоб Європа теж була хижаком і відвоювала свій світ. Сьогодні в Будапешті про це говорив Макрон. І роль Європи дуже велика. А Урсула фон дер Ляєн, яка наш найбільший прихильник, сказала, що вона мала дуже хорошу розмову з Трампом. Тому передбачити Трампа насправді неможливо. Нам потрібно вміти передбачувати себе.
Нам потрібно будувати сильне управління, сильну дипломатію, сильну армію, тому що ми за своє виживання боремося. Очевидно, враховуючи все те, що відбувається в світі, і враховуючи те, що Європа теж має брати на себе лідерство і збільшувати і свою оборонну міць, і союзництво, і відстоювання певних цінностей, і тягнути за собою Трампа, лідером ставати в цій ситуації, якщо ми не побачимо відповідного лідерства з його боку, а про це говорити поки що зарано.